І так, всім привіт! Сьогодні я з вами Дем'ян. І сьогодні ми будемо виживати с- в світі, як, в якому я додав мод, деякий безплатний, деякий такий. От він в мене самий останній в першій, в першій катці з модами. І ой, що це в мене? І я буду виживати. Я знаю, що я вже досліджував цей мод. Досліджував. Цей мод додає дві нові структури та, та уявіть собі, він додає смарагдового голема. З, з смарагдового голема нічого не випадає. А він ваш захисник. Тож давайте вже розвиватися. Я думаю, ви вже достатньо поняли про цей мод. Де ж мені поставити верстак? Думаю, тут. Накопайте кір. А то кирка буде ламатися. Я рукою. Думаю, цього вистачить. Ой, чуть не забув. Ця книга розповідає. Так, це мод, який додає магів, магів додає. І ця книжка нам зовсім не треба. Вона треба, хто вміє читати. Я не вмію читати, мені п'ять років. До речі, напишіть в коментарях, скільки вам років.
Можете написати, писати. А, точно, це ж просто палець. Раз, раз. Дачі дерев'яні інструменти не викидайте. Дерев'яні інструменти, вон, їх можна спалити, як паливо, паливо. Я думаю, тут я і буду жити. Так, ага. Я думаю, це відео буде йти трохи довше, ніж минуле. Насправді я люблю біля річки, але так буде. До речі, деякий ютубер їсть насіння. Ну, з ютубером. Та хто їсть насіння, да бо він птах. З ютубером. Гравець такий. Хто ж не такий, щоб посадить не насіння, насіння не біля океану. Да, але я не перестав бігати там. Навіщо я посадив біля верстака? До речі, я знаю відео там, де хтось неправильно говорить, а за допомогою того відео ми можемо дізнатися, що є у блоках. Наприклад, як у верстаку. Як у верстаку. Піч. Зараз. Макар, не заважай.
Я не, х- я не там хотів цю піч. А ти що спам'ятав? Я хочу вам дещо сказати. Я дуже сильно люблю вбивати одне отаке, а потім отак. Один прыжок. Опа. Опа. Це ми точно забираємо. І оце також. Раз, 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 раз. Я точно сьогодні піду в пекло. Мабуть. І так. Зараз. Ще одна хвилина і десять секунд в нас є. О, ще п'ять секунд. Ну, я думаю, і... Навіщо скрафт це полити? Ё-моё.
Ладно. Я потроху буду заповнювати цим плитами цими. Да. Мені треба ще плити. Це плити. Опа, плити. Фу. Ну, я думаю, можна на цю плиту трохи ось сюди поставити. Ну, щось цим потім придумаю. І я хочу вам сказати, що думаю, що на цьому етапі ми можемо завершити зараз. Ну і всім пока. Дякую за перегляд. Поставте лайк та підпишіться на канал.